Друзі, привіт! Хочемо вам розповісти про просту, але доволі ефективну снасть. Попла-поппер. Вона особливо стане в нагоді, коли ваша спінінгова сесія коротка, а хижак неактивний. Завжди майте в арсеналі цю нехитру снасть та порцію опариша. Монтується дуже просто. Власно, нам потрібно сам попла-поппер, жилка, рекомендую 0,12-0,14 мм, та невеликий гачок номер 5. Зі сторони з виїмкою ми монтуємо спінінговий шнур, з хвостової частини монтуємо власно поводок з гачком 40-50 см. Не забудьте одягти опариша. Ловити дуже просто. Закинув та потихеньку починай проводку. Та чекай на клювання. Це дуже цікаво, а впорається навіть дитина.
Это я поймал.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і бігом на ставок. Та пишіть в коментарі ваші враження від ловлі на попла-поппер.